Добрий день, діти! Схотілося мені дуже зробити вам приємний сюрприз. Підемо зараз разом на прогулянку осіннім парком нашого садочка. Ми вже на центральній алеї, звідки добре видно садок. Повернувшись праворуч, опиняємось на майданчику нашої групи. Подивіться, які тихі та сумні садок та майданчик без вас, дітки. На нас зустрічають високі-високі тополі. Вони вже ростуть дуже багато років. А ось, діти, горіх, який вже скинув листя. Поверніться, будь ласка, і подивіться, а оце зелена сафора, яка вже жовтіють, на якій листочки жовтіють. Це, діти, дерева, тому що вони мають один товстий, задерев'янілий стовбур. Вийдемо зараз на нашу алейку центральну, і з обох боків центральної алеї ми бачимо високі, зелені, вічно зелені туї. А поряд є малесенька ялиночка. Її посадили наші вихователі, які привезли її з Карпат.